І далі говоримо про одну велику тему, яка об'єднала українців у спільній біді. Раптово минулого тижня відключення світла і повернення графіків. Після нової хвилі енергетичного терору росіян наша енергетика знову опинилася на межі. І тепер вже точно зрозуміло, що швидко відновити втрачені потужності не вдасться.
Єдиний вихід – економити. Як саме і навіщо, ми поговоримо з Андрієм Закревським, головою правління Асоціації нафти та газу України і експертом з енергетики. Пане Андріє, вітаємо вас.
Доброго дня. Ну, як на мене, то чим про це говорити, треба один раз це побачити. Тим більше, що я останнім часом критикую саме нас, українців, в тему, що відключається світло. У нас є базова генерація, ми повинні про це пам'ятати. А що ж нам не вистачає? Нам не вистачає якраз пікових електроенергії в пікові години. І один із таких простих моментів, як ми можемо допомогти собі і нашій державі, це жити от так, як потребує зараз наша ситуація. От зараз ви знаходитеся за лаштунками <laughs> моєї дачі, моєго комфортного апокаліпсису, і я вам розповім, як я його зробив. Ну, давайте почну з самого початку. Коли почалася війна, то у мене лишилися дошки від мого будинку, який я будував там два роки тому. І з усіх от дошок з о ел ікс, куплених позаду мене, бачите, оцих вікон. Одне вікно було куплено за чотири тисячі двісті гривень, інше вікно було куплено за тисячу чотириста гривень, дверку ви зараз її побачите. Я е, взяв, поставив п'ять колон прямо під е, розміри цих от вікон, які я купив. От. А потім утеплився дуже сильно, у мене двісті міліметрів гарної мінеральної вати. Оце все зробив. І внутрі все оббив оцими от е, дошками. Зараз ви побачите, як це виглядає. А зараз, доки ми перейдемо внутрь, я вам показую дві сонячних панелі. Кожна із них по чотириста ват, яка є у мене на будиночку. Хочу зауважити, що...
Вони теж, пане Андрію, хочу перебити, вибачте, вони теж були поставлені під час повномасштабного вторгнення чи ще раніше?
Так,
А я, а я випереджу тебе,
Ага.
вони піз...
я випереджу тебе і переб'ю і ще раз зустрічно пана Андрія.
вони пізніше...
Ми, я пам'ятаю цю дачу, тому що ми, коли була позаминула зима, <laughs> ми також включалися з порадами з цієї дачі.
Так. Так.
Але, бачиш, згодилася на літо.
Але тоді стояло чотири... А тоді стояло чотири панелі. Бачите, я дві зняв. Я дві зняв і віддав їх тещі, тому що вони не потрібні насправді. Я зараз вам буду про це розповідати. Як з'ясувалося, то достатньо двох панелей. І от там навіть от видно, як позаду мене, що там лишилися місця для отих от ще двох панелей, які були до того встановлені. В них не було ніякої потреби. Ми не так багато з вами споживаємо, якщо ми споживаємо це економічно, як, як це з'ясувалося. От, от дивіться, є оці от дві панелі, які стоять на вулиці. До речі, от вам вікна оці оликсовські, ось вам дверка, ми заходимо до неї. Це балконна двері у когось стояла, за дев'ятсот гривень я її купив і поставив собі. Ось оці опалубні дошки, про які ми з вами говорили, ось вони є. От.
Як на мене, виглядає все не дуже. От світлозберігаючі лампочки на е, верху, а, зараз позаду мене знаходиться. Але давайте по системі все-таки поговоримо. Тобто, мало того, що я енергетично ощадливий в цьому будиночку, так от у мене стоїть тут е, е, мікрогрідовський інвертор від EcoFlow, який якраз пристосований до цих двох панелей. Це дуже важлива частина, тому що е, багато людей кажуть, от у нас е, з нашої сонячної електростанції знайомі якісь там на, були на зеленому тарифі і сказали, що нічого там немає ні взимку, нічого не було. Якщо у вас великий інвертор, якщо у вас напівпромислова станція, то так і відбувається. А коли у вас просто дві панелі висять і всі ваші витрати, це як у мене, от мій офіс, ви його бачите. Е, от. Якщо як у мене тут підсвітка, ноутбук, там е, маленький холодильничок, пам'ятаєте, я про нього теж вам розповідав.
Угу.
Дуже цікавий момент, коли я забув його виключити, і він нагрівав мені дачу. Тобто у мене тут ніколи не було мінусової температури на дачі за те, що холодильник працював. От. То оцей от мікрогрідовський інвертор зараз працює і витісняє е, е, сіткову енергію, і я користуюся тільки сонячною енергією.
А коли сонце падає, от мені тут цікаво, коли сонця вже немає, то далі що?
Е, вз... Ну, от я вам скажу, по-перше, коли у вас мікрогрідовський інвертор, такий як EcoFlow, і оці от дві панелі, то таке сонце немає, насправді майже немає такого. Це е, він витісняє навіть коли оці от чорні от панелі, вони навіть оці от е, ізлучення сонця, ну, неба цього беруть. І цього достатньо, тому що стоїть ноутбук, в ньому теж є батарейка. Ви розумієте? Зараз я вам далі покажу. Я цю систему повного блекауту я зараз собі відключив, але в мене з'явилася інша річ, яка не було минулого року. Це тепловий кондиціонер, тепловий насос від EcoFlow, який працює теж на сонячній енергії. Йому достатньо, отут я вам показую, йому, пока, йому достатньо сонячних панелей. Зараз у мене він в сітку включений, тому що е, працює система мікрогріда. От. А так, е, коли сонячний деньок був в березні місяці, то він працює і на тепло з плечем один до чотирьох. Тобто він забирає, грубо кажучи, двісті ват сонячної енергії, а робить вісімсот ват тепла чи холоду.
А пане Андрію, а такий, а такий в квартиру можна поставити і заживити на, на...
Це теж треба, треба ставити. От я ж про це і кажу. Зараз от е, у німців е, зараз таких е, було е, мікрогрідів, тільки екофлошних, поставлено минулому році чотириста тисяч штук. чотириста тисяч. З початку цього року німці поставили п'ятдесят тисяч. Але їх обмежили. У мене дві сонячних панелі стоїть, а німці обмежили по, по одній сонячній панелі. Тобто вони хочуть це зробити. Дивіться, коли в мене було холодно, це от саме головний агрегат. Бачите, пічка стоїть у мене.
Угу.
А от.
Так, так.
А тепер пішли,
Таку в квартиру не поставиш точно.
а тепер пішли на рахунок квартири. У мене вона з'явилася тільки навесні, ця пічка. Це е, хлопець, е, якраз переселенець, для якого це було поставлено, з яким ми жили під час е, вторгнення, освоювали цей от будиночок. Він мені подарував цю пічку. От. А тепер подивимося, як оце в мене працювало до, як то, до того, як ця пічка з'явилася. А працювала вона у мене все, от тепла не вистачало. Тобто електроенергію не треба вистачати на тепло. Це саме головний висновок, який ви повинні для себе зрозуміти. Не витрачайте електроенергію на тепло. Це не треба робити. От дивіться, що у нас тут є. А у нас тут є дуже класний, я не знаю, щоб вам краще було видно, оце от такий спиртовий камін.
Mm.
Угу.
От я зараз, бачите?
Так.
Він дуже, він дуже класний, тому що не, я отак зараз візьму.
А що, а що, а що означає спиртовий камін?
О.
Він що, на, на спирті працює?
Оце, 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 оце спирт.
Ага.
Оце спирт. От сюди ви в щілину наливаєте спирт. двісті грамів спирту дає вам кіловат тепла. Уявляєте, за годину.
Угу. Цікаво.
Зверху стоїть, от, ну, вибачте, що я не протер, тому що користувався цим всім. Зверху стоїть кастрюлька, на неї можна розігріти їжу і так далі. От, ну, ми сосиски смажили на неї. Коли вам, друг, треба швидше закінчити процедури, то ви можете такою планочкою це накрити. Тепер на рахунок того відключеної системи.
О, пане Андрію, а ви, а ви, а ви, до речі, дуже плавно перейшли от до тих пунктів, про які ми з вами і підсумовуючи розмову хотіли поговорити, це про економію, тому що от ви зараз дуже класно показали цей спиртовий камін. Я, наприклад, вперше таке бачу, розумію, що дійсно це, коли похолодає, можна ним обігрітися і навіть щось підігріти. А от такий must-have зараз, коли, знаєте, є не, не холодно, але світла немає. І
І якщо ти знаходишся, наприклад, в багатоквартирному будинку і в тебе немає виїхати можливості, от в такий комфортний апокаліпсис, як ви сказали на самому початку.
от по пунктах можете нагадати?
Перше, перше, це перше, це спиртовий камін, який ви зараз тут бачите, це е, обов'язково. Другий момент, у мене з голови зараз вилетіло, я з будиночка е, зарано пішов. Саме головне, саме головне, що у нас профіль споживання повинен бути правильний з вами. Розумієте, ми повинні від цих піків відмовлятися. І крім того, що я зекономив на мікрогріді, до речі, я зекономив, щоб ви розуміли, я зекономив на минулої зими, і все ж таки було у мене економічне споживання, я тисяча дев'ятсот п'ятдесят чотири кіловати е, за сезон, е, а зараз я всього чотириста шістдесят кіловат спожив за рік. І дивіться, чому це. Тому що у мене тут стоїть термопот. Бачите?
Угу.
Кавку, яку я зранку собі готовлю, готую, вона вже з підігрітою водою, яка була вночі.
А от, і оце, це, ну, звичайно, ми цей.
А, це, хороша штука, хороша річ.
Ну і саме головний момент, уже закінчуючи нашу програму, мене питають, а що ж робити, коли сонця вже вщент нема, от, коли крім тепла треба все ж таки вночі щось там зробити. Ну, вибачте, але я за два роки можна було б уже купити, як я купив оцю банку з електронами на два, е, на два кіловати, і зробити одну просту річ. Підійти, коли у тебе немає електроенергії, нажати отак на кнопочку і завести свій бензиновий генератор. І от тут мене питають, а скільки ж ти користувався бензиновим генератором?
Фантастика. Пане Андрію.
Я користувався один цілих шість десятих літра за всю зиму.
Пане Андрію, хочу вас перебити е, і, і одразу хочу вибачитись за це, бо реально дуже цікаво.
Оце отак от працює ця система.
Але от знаєте, зараз, е, коли у нас ми знову почали згадувати, що таке графіки світла, як за ними жити, е, багато людей м, забули, напевно, уроки двадцять другого, двадцять третього років, коли ми якось, знаєте, всі в єдиному пориві, вся країна реально е, зайвий раз не включала навіть чайник. Я точно це пригадую. Ми дуже обурювалися, коли побачили освітлення на вулицях Києва, що воно в повну міць, знаєте, запрацювало, типу, де ж наша економія? І от хочеться у вас, щоб ви нагадали нам самим передусім, чому варто відмовлятися від е, зайвого споживання електроенергії, навіть якщо діють графіки, і що для цього е, варто виключати е, в пікові години, коли у нас е, надзвичайно велике навантаження на систему йде.
Треба включати голову, брати дітей, іти гуляти на вулицю, підходити до тих місць, де працює отакий бензиновий генератор, тому що він виробляє електроенергію набагато більше, ніж потрібно. Замовляти там кавку, але не робити так, щоб ваш весь будинок був в цей момент е, включений як гірлянди і так далі. Треба гуляти на вулиці, треба, е, як я, розпалювати е, мангальчик і споживати е, їжу, приготовлену на бузку, який я перерізав е, на вході у своєї дачі. Треба зміняти наші споживацькі звички, звички. Ставити термопоти, ставити е, мікрогріди від EcoFlow, ставити, е, якщо е, є гроші, а вони повинні були у вас взятися. Мені цікаво, скільки було продано айфонів через розетку за ці два роки, скільки було продано сонячних панелей і мікрогрідів за ці ж два роки. Ми давним-давно могли би кожним забезпечити.
Пане Андрію, я думаю, що ми цю, цю цікаву статистику обов'язково підготуємо до нашої наступної зустрічі. Дуже дякуємо вам за надзвичайно цікаву екскурсію вашою дачею, такого міні-комфортного апокаліпсису. І сподіваюся, що всі дійдуть до тих порад, про які ви щойно сказали.
Дякуємо вам. Андрій Закревський, голова правління Асоціації нафта та газ України, експерт з енергетики, був у нас в прямому ефірі. Ми просто ще принагідно нагадаємо, що для того, щоб економити, найбільше беруть такі електроприлади електроенергії, як чайники, бойлери, які потрібно вимикати з розетки.
Давай я тобі, я просто нагадаю топ п'ять. Е,
І е, рушники, електрорушники, здається, ні?
Варильна поверхня – це те, що жере найбільше, сім з половиною кіловат, духовка, тепла підлога, сушильна машина, кондиціонер. Далі от якраз йдуть в, в цій десятці чайники, фени е, і все, що ти тільки що перелічив. Давайте економі-, економити, це дійсно дуже допомагає нашим енергетикам відновлювати, ну і ми тоді будемо менше годин сидіти без світла. Дякуємо.